Замах на міністра внутрішніх справ Арсена Авакова таки був. Це підтвердили сьогодні у МВС. Очільника відомства намагалися вбити, коли він перебував у зоні АТО ще тиждень тому. Замовником та організатором замаху, кажуть, був відомий терорист на прізвисько Біс. Саме під його керівництвом працювали одразу кілька диверсійно-розвідувальних груп. На кортеж міністра планували або влаштувати засідку на дорозі, або підірвати приміщення, де Аваков планував перебувати у відповідності до розкладу візиту у зону АТО. Ще був і третій варіант – постріл зі снайперської зброї. У МВС повідомили, наші спецслужби діяли на випередження і кілерів змогли затримати.
Ми їх заплутали і не дали змоги вчинити замах. Всі, хто брав участь у організації замаху на вбивство, ідентифіковані, їхні особи встановлено.